Наш дошкільний заклад запрошує вас стати членом нашої дружньої родини. У нашому дитячому садочку світло і яскраво, як у найкращому сні. Тут кожен крок наповнений дивовижними відкриттями та веселощами. Одразу вас зустрічає простора та затишна територія, де кожен куточок наповнений зеленню та квітами. Тут малюки можуть безпечно гратися на свіжому повітрі, відкривати для себе прекрасний світ природи та насолоджуватися гармонією навколишнього середовища. В нашому чарівному краї плекається дружня атмосфера, де кожен малюк може розвиватися, відкривати нове і ділитися радістю з іншими. Ми запрошуємо вас у світ ігор, де казка стає реальністю, а вивчення світу захоплюючою подорожжю. Є дитячі майданчики з безпечними та цікавими ігровими спорудами, а також зони для активних ігор та спокійного відпочинку. Молодші діти можуть насолоджуватися пісочницею та малюванням на асфальті, тоді як старші діти можуть весело проводити час на спортивному майданчику. Ми пропонуємо затишні та комфортабельні групові кімнати, де діти проводять більшу частину часу під наглядом наших досвідчених вихователів. Кожна групова кімната оформлена з урахуванням вікових особливостей дітей та забезпечена усім необхідним для комфортного їх перебування. У спальнях є зручні ліжка, оснащені комфортними матрацами і постільною білизною, щоб діти мали змогу відпочити. Окрім того, в нас є простір для музичних і спортивних заходів. Маємо усе необхідне для якісного розвитку музичних здібностей та фізичних якостей дошкільнят. Ми піклуємося про створення середовища, яке максимально сприяє розвитку дітей. Наші навчальні простори наповнені сучасними дидактичними матеріалами, різноманітними іграшками та засобами для творчості, що сприяють розвитку різних аспектів особистості. Тому активно вдосконалюємо та розширюємо нашу матеріальну базу, щоб забезпечити дітям найкращі умови для виховання і навчання. Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб вихованці відчували себе в безпеці. Під час занять в укритті ми продовжуємо надавати дітям можливості для розвитку та навчання. Наші заняття ретельно сплановані та адаптовані до будь-яких обставин, аби забезпечити дітям комфортні умови для розвитку навіть у незвичних ситуаціях. Укриття в нашому закладі розраховане на 49 місць та забезпечене усім необхідним як для короткого, так і для тривалого перебування в ньому малечі. Окрім технічного забезпечення, в укритті створена комфортна та безпечна атмосфера. Приміщення розділено на зони – ігрову, освітню, зону відпочинку.
Тут є столи, стільчики та м'які місця для сидіння, книжки, іграшки, інші матеріали та засоби, що допомагають зберегти спокій та відчуття захищеності у дітей під час перебування в укритті. Тут відновлена система вентиляції, що забезпечує чисте повітря, маємо запаси питної води та продуктів харчування тривалого зберігання. Повністю відремонтовані та приведені до ладу електропроводка, каналізація, облаштований санвузол. В укритті укомплектований пожежний куток з усім необхідним для вчасного реагування на надзвичайні ситуації, генератор, аптечка та інші медичні засоби для надання першої домедичної допомоги.